Що вам такое зіграти? Просто я не знаю.
Будь-що на свій вибір, таке коротеньке, просто для розігріву.
Боже, даже не знаю. Ну, давайте чатика. Давайте якусь колядку. Чат, давайте якусь колядку. Хай чат вибере якусь колядку.
На свій вибір, що ви знаєте.
Ну ладно, давайте я вам зараз. Ще минутку, я зараз зіграю.
Чи що, шумить?
Ноутбук шумить.
Давайте я вам зіграю таку колядку. Добрий вечір. Добрий. Мікрофон трішки настрою на ноутбуці. Ти можемо почати.
Давайте.
Що я? Продовжувати чи вже все? Як думаєте, продовжувати чи? А, це інет, да? Зараз.
У вас інтернет трошки провис.
Ну, я вроді все. Треба ще щось зіграти.
Там просто конкретно інтернет пролагував і було дуже поганенько чутно. Тому люди написали так.
Що? Чекайте, в мене ще нет нормальні.
Давайте і не та я переключу на хороший інтернет. 5G. Зараз повинен бути. А мене чути?
Так, вас чути.
Так.
Давайте я ще раз ту так зіграю і.
Чатик, давайте похлопаємо <clears throat> Владу.
Давайте оплески. Справді оплески.
Оплески. Сука. Як то похлопати можна?
Так. Секунду. Богдан, якщо Сибало, ви ще тут, я вам там скину. Вибирайте автомобіль, напишете мені код його.
Попку, а целая толпа мужчин на это смотрит. Как же сильно она растянута.
Так, де там наш пан Іван потерявся?
Тело бросает в дрожь.
Пане Іван, приймайте запросик.
Та, да, я вже тут.
Що, готовий?
Так, слухаємо.
Фух, та така тяжка, конечно, пісня я вам вибрав. Ну, давайте так.
Давай Чорнобривців.
Так уж і быть. Я, конечно, слова не дуже знаю, її, я тільки почав її дня 4 назад учити слова.
Давайте.
Так,
Так, чому я у вас демка не грузить нікого?
ладно. Я надіюсь, що не завісне.
Це баг трибуни.
О, є демка, все.
Є демка? Є демка, да?
Да.
Добре.
Боже, прошу, дай моїй країні сил, тому хто лава збройних сил. Чуєш, чуєш, мамо, я твій син, бачу сон, в унісон, там перемога. Хлопці всі живі, хлопці всі удома. Боже, прошу, дай моїй країні сил, тому хто в лавах збройних сил. Чуєш, чуєш мене, я твій син, бачиш сон, в унісон, там перемога. Хлопці всі живі, хлопці всі удома. Боже, дай моїй країні сил, тому хто в лавах збройних сил. То розсолі, не пізнає щастя я. Подождіть. Мгм. Море. Тепер війна, моменти море, маєш на донать. Слава Україні, героям мова треба знать. Не лягають спать. На добраніч лайк. Боже, прошу, дай моїй країні сил, тому хто в лавах збройних сил. Чуєш мене, я твій син, бачиш сон, в унісон, там перемога. Хлопці всі живі, хлопці всі удома. Боже, прошу, дай моїй країні сил, тому хто в лавах збройних сил. Що не чуєш мене, я твій син, бачиш сон, в унісон, там перемога. Хлопці всі живі, хлопці всі удома. Хай береже броня не до боку, одна на двох цигарка з одного окопу, наші броні ЗСУ, на ремені три точки, на ремені АК. Герої ми круті, не за то Еверест ван від дощем. Дякую тобі, козак, за зірку уночі. Все, в принципі, я далі не можу, бо я далі не вчив. Це вам все. Поки що.
Ну, подивися, скільки тебе сердечок там.
Як повністю
Вань.
Добре.
Як вивчу, потім вам заспіваю далі.
Як вам чатик?
Добре, пане Іван, будь ласка, відключіть мікрофон, поки Влад Маєтто.
Да.
Дивіться, ми зараз з паном Святославом вирішили зробити між вами перше і друге місце так само. Дивіться, оскільки ви коротенько зіграли, ми даємо вам ще один шанс. Зіграйте, а можливо, заспівайте також щось, щоб чатик так само послухав, і тоді чат вирішить, хто з вас займе перше місце, хто займе друге.
Боже, даже не знаю, що вам зіграти. У мене є тут такий твір.
Давайте з Ванею разом.
Давай, Владос, я в тебе вірю, давай, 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 що до небудь зіграй, давай, я тебе вірю.
У мене тут є такий твір, трошки важкенький, він трошки довгий. У мене трошки може бути фальшиво, я вам трошки, ну, не весело зіграю. Чи навіть не знаю, чи його грати. Зараз я подумаю, що вам зіграти. Може, довго що вам зіграти.
Давай, співай.
Добре, зараз я повторю. Тільки ж пальці повитираю, в мене всі мокрі.
Шановний чатик, ручки можете вже не тягнути, більше нікого на трибуну ми не запрошуємо. Я на секунду відійду.
Можемо починати.
Так, можете починати.
Там таку всю частину не знаю.
Не, Влад, красавчик, я даже слова нашов, хотів даже заспівати, но я не спів уже. Я знаю, що хлопці
Я теж подумав.
Ті, хто пишуть це устой, ви би самі попробували, ви б навіть це не зіграли.
Пацани, кажу, я даже на тому інструменті, що заспівав Влад, я на ньому даже співати не вмію.
Я вам кажу.
Це в тебе скрипка, так?
Да.
Так.
О, ні, ну, я учився грати на баяні, но в мене не вийшло.
У мене є дома акордеон.
Чатік, давайте зробимо наступне. Хлопець, я впевнений більше, ніж що це не з інтернету. Тому ті, хто це пише, будь ласка.
Давайте я вам Ті, хто пише це з інтернету, я вам це зіграю.
Вітаю!
А це що таке було?
Ну, це ті, хто знає, що це означає, то і
Чатік, давайте справді зараз.
Це буде скрипка.
Будь ласка, мікрофончики. Чатік, зараз реально давайте вибираємо, голосуємо за свого кандидата за перше місце.
Зараз зроблю.
Іван або Влад. Зараз голосування пан Святослав запусте. І по голосуванню через хвилину будемо обирати.
Я свій голос віддам цьому Владу.
Пане Денисенко, я гадаю, що ви навіть якщо дізнаєтесь якийсь приз, ви також віддасте йому приз просто за своє перше місце.
Ну, я думаю, да.
Я в вас вірю.
Голосуйте.
Я знаю, наскільки ви.
Ой, блядь, стопе, я зараз не то зробив.
Перше. Ні, нехай перше місце буде Іван, друге місце буде Влад. Голосуємо. Перше місце Іван, друге місце Влад Маєту. Голосуємо, поки порівну. Зрівнялись. Пане Владислав пішов в відрив. Знов зрівнялись. Так, Іван пішов у відрив. Так. Давайте ще трошечки. Сидить 23 людини, проголосувало 19. При тому, що троє з них оратори.
Також я можу зіграти на синтезаторі, якщо ви трохи переб'ю, на синтезаторі можу зіграти.
Так.
Ще Довбуша. Мене там
Давайте, останні секунди. Останні секунди лишились. Вирішальний голос. Хто не закинув? 20 голосів. Якщо хтось зміняє просто, це не рахується. Давайте, одна людина, хто не проголосував взагалі в чаті. Хтось перестав голосувати знову тільки що. Не потрібно удаляти голос.
Може, їм поровну приз?
Ні, поровну так нельзя.
Порівну приз трошки не вийде.
Якщо буде 50 на 50, то давайте або ще раз співаємо, або вже тоді, ну.
Все, все, все. Єсть 21 голос. Пане Іван, ви виграли. Так. Перший голос був за пана Івана. Добре, дивіться, пане Іван.